Почнімо цей день разом, не поспіхом, не з тягарем світу, який вже лежить на наших плечах, а в тиху мить священного єднання. Перш ніж почнуть надходити електронні листи, перш ніж список справ почне кричати, давайте прийдемо до нашого Небесного Отця з серцями, які просто відкриті та переповнені вдячністю. Саме дихання в наших легенях зараз – це дар від Нього, ніжне, ритмічне нагадування про Його безкінечну любов та Його незмінну милість. Коли ми відкриваємо очі на цей новий день, день, якого ніколи раніше не було і ніколи більше не буде, давайте згадаємо позачасові слова, написані псалмоспівцем, слова, які ми можемо назвати своїми. Це день, який створив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. Господи, як спільнота віруючих, ми вирішуємо прийняти цю глибоку істину сьогодні. Це не просто надія, це активне рішення. Незалежно від того, що розгорнеться в наступні кілька годин, ми знайдемо свою радість у Твоїй присутності, бо знаємо, що Ти з нами. Можливо, дехто з нас прокинувся з почуттям жаху, думаючи про складну розмову, яка має відбутися. Можливо, інші стикаються з горою роботи, яку, здається, неможливою підняти. Але жодна ситуація, жодні обставини, жодне випробування не можуть затьмарити фундаментальну реальність того, що Твоя рука над нами. Ти йшов попереду нас, Ти підготував наш шлях, і Ти наповнив цей день божественною метою, навіть у тих частинах, які ми ще не можемо бачити. Отче, ми смиренно визнаємо, що не знаємо, що принесе цей день. Ми можемо планувати свої розклади, ми можемо налаштовувати будильники, але ми не можемо передбачити несподіваний телефонний дзвінок, раптову зміну планів чи приховане благословення, яке чекає на нас. І в цьому незнанні ми знаходимо глибоку втіху в усвідомленні того, що ти це знаєш. Твоя мудрість безмежна, твої плани для нас досконалі. Ти Альфа і Омега, той, хто бачить початок від кінця, тому ми можемо крокувати вперед, не з побоюванням, а з тихою впевненістю, знаючи, що ти йдеш поруч із нами. Господи, ти наш притулок, наш захисник і наш мир. Давайте просто на мить відпочинемо в цьому. Ти – наше безпечне місце. Ми можемо відпочити в абсолютній впевненості, що ми ніколи, ніколи не самотні. У книзі «Повторення закону» ти дав Мойсеєві обіцянку, яку він передасть усім своїм дітям. Обіцянку, яка лунає крізь віки і сьогодні потрапляє прямо тут, у наші серця.
Сам Господь іде перед тобою і буде з тобою. Він ніколи не залишить тебе і не покине тебе. Не бійся, не знеохочуйся, схопімося за цю обіцянку, ніби вона є рятівним колом. Щоб не трапилося на нашому шляху сьогодні, чи то тріумф завершеного проекту, чи випробування болісної невдачі, чи то проста радість від спільного сміху, чи смуток важкого серця, ми знаємо, що Твоя присутність оточує нас як щит. Ти – наш якір у бурі, наше безпечне місце, коли шум світу здається приголомшливим і хаотичним. І тому, Отче, з відкритими руками ми вкладаємо наші плани, наші думки та наші найглибші бажання в Твої руки. Ми просимо Тебе керувати нашими кроками та впорядковувати наш шлях згідно з Твоєю досконалою волею. Веди нас у праведності, і нехай наші серця залишаються непохитними, міцно вкоріненими в Тобі. Нехай кожне слово, яке ми говоримо, і кожен вчинок, який ми робимо сьогодні, будуть узгоджені з Твоєю божественною метою. Твоє слово проголошує прекрасну істину в Псалмі двадцять третьому. Воістину доброта і милосердя будуть супроводжувати мене всі дні мого життя. Ми тримаємося цієї істини, уявляючи, як Твоя доброта не просто чекає на нас, а активно переслідує нас невпинно. Твоя милість оновлюється кожного ранку, а Твоя вірність ніколи не хитається. Отче, разом ми віддаємо кожен страх, кожну тривогу та кожну тривогу у Твої руки. Ми визнаємо, що ми люди, і бувають моменти, коли невизначеність важко обтяжує наші серця. Що, якби може здаватися таким гучним? Що, якби висновок лікаря був поганим? Що, якби я не зміг сплатити цей рахунок? Що, якби я зазнав невдачі? Але сьогодні ми відмовляємося дозволити страху контролювати нас. Натомість ми обираємо віру. Твоє слово запевняє нас з такою силою у другому посланні до Тимофія. Бо Бог дав нам духа не страху, але сили і любові, і здорового розуму. Ми стоїмо на цій обіцянці, проголошуючи, що страх не має місця в наших серцях. Ми відкидаємо кожен сумнів, кожну тривожну думку та кожну брехню ворога, яка намагається похитнути нашу впевненість у Тобі. Господи, ми благаємо могутню кров Ісуса над нашими розумами, нашими тілами та нашими духами сьогодні. Кров Ісуса – це покриття, щит, що захищає кожну сферу нашого життя. У ній ми знаходимо захист, ми знаходимо зцілення та ми знаходимо силу, яка не є нашою власною. Ми проголошуємо, що ніщо, що створено проти нас, не процвітатиме, бо ми захищені Твоєю благодаттю.
Немає ситуації, яка була б надто складною для тебе. Немає тягаря, який би був надто важким для тебе. Тож прямо зараз давайте свідомо відмовимося від усього цього, від тих фінансових турбот, які не давали вам спати минулої ночі, від тих напружених стосунків, які завдають вам болю, від того питання без відповіді, яке кружляло у вашій голові. Давайте віддамо все це в його вмілі руки. Ми знаємо, що ти більший за будь-яку перешкоду, з якою ми можемо зіткнутися. Ти наша скеля, наш притулок і наша схованка. Як нагадує нам псалмоспівець, Бог наш притулок і сила, дуже швидка допомога в біді. Через це ми не похитнемося. Ми будемо довіряти тобі всім нашим серцем, спираючись не на наше обмежене розуміння, а повністю покладаючись на твою безмежну мудрість і керівництво. Господи, вступаючи в цей новий день, ми усвідомлюємо, що не можемо зробити це самостійно. Нам потрібна Твоя сила, щоб підтримувати нас, коли ми почуваємося слабкими. Нам потрібна Твоя мудрість, щоб вести нас, коли ми почуваємося розгубленими. Нам потрібен Твій мир, щоб заспокоїти наші серця, коли світ здається хаотичним, життя непередбачуване, і попереду можуть бути труднощі, але ми відмовляємося дозволяти обставинам диктувати нашу віру. Ісусе, Ти наш добрий пастир, той, хто веде нас до тихих вод і відновлює нашу душу. Ми просимо Тебе дарувати нам ясність розуму та проникливість у кожному рішенні, яке ми приймаємо сьогодні. Усунь будь-яку плутанину, бо Ти не є творцем хаосу, а досконалого миру. Нехай наші думки узгоджуються з Твоєю волею, а наші серця залишаються непохитними в Твоїй істині. У світі, сповненому нескінченних відволікань, допоможи нам зосередитися на тому, що справді важливо. Нехай наші очі будуть спрямовані на Тебе, коли наші емоції намагаються похитнути нас, коли обставини намагаються похитнути нашу віру, нагадуй нам, що Твоє Слово – наш якорь. Ти обіцяєш нам в Ісаї, що збережеш у досконалому мирі тих, чий розум непохитний, бо вони довіряють Тобі. Господи, ми зосереджуємо свої думки на Тебе. Нас не зворушить страх чи невпевненість, але ми будемо твердо стояти у вірі, знаючи, що Ти все робиш для нашого блага. Небесний Отче, повністю ступаючи у цей день, ми також усвідомлюємо, що не можемо нести тягар вчорашнього дня, тягарі минулого, розчарування, жалі – все це ми складаємо до Твоїх ніг. Ми відмовляємося дозволити вчорашнім труднощам диктувати сьогоднішній мир. Суворе слово, яке було сказано, помилку, яку ми зробили, невдачу, яка досі ранить. Ми відпускаємо це зараз.
Твоє слово проголошує в плачі Єремії істину, яка відчувається як схід сонця після довгої ночі. Непохитна любов Господа ніколи не припиняється, Його милосердя ніколи не закінчується, воно нове щоранку. Велика Твоя вірність. Господи, ми отримуємо Твою свіжу милість на цей день. Ми відпускаємо кожен біль, невдачу та душевний біль і приймаємо новизну, яку Ти приготував для нас. Ми відмовляємося зациклюватися на минулих помилках, бо Ти вже покрив нас своєю благодаттю. Апостол Павло нагадує нам, що хтось у Христі, той нове творіння, старе минуло, нове тут. Ми стоїмо в істині, що ми оновлені, викуплені та відновлені в Тобі. Допоможи нам йти вперед з вірою, довіряючи, що Ти ведеш нас до чогось більшого. Господи, у світі, який постійно змінюється, де новини змінюються щохвилини, а обставини здаються невизначеними, ми шукаємо притулку в істині, що Ти ніколи не змінюєшся. Люди можуть підвести нас, обставини можуть бути нестабільними, але Ти залишаєшся непохитним. Автор послання до євреїв запевняє нас: Ісус Христос учора, сьогодні і навіки той самий. Через це ми можемо бути впевнені, що Твоя любов до нас непохитна, вона не залежить від того, як ми почуваємося чи що відбувається навколо нас. Твоя любов залишається незмінною. У моменти сумнівів нагадуй нам про свою вірність. Коли страх намагається проникнути в наші серця, нагадуй нам про потужне твердження в посланні до римлян, що ніщо, ні смерть, ні життя, ні ангели, ні демони, ні теперішнє, ні майбутнє ніколи не зможе відлучити нас від Твоєї любові. Ми в безпеці в Тобі, Господи. Ми спочиваємо в впевненості, що Ти працюєш за лаштунками, навіть коли ми цього не бачимо. І тому, Господи, ми віддаємо Тобі наші плани, наші мрії та наші бажання. Не наша воля, а Твоя нехай буде. Приповісті вчать нас довіряти Господу всім своїм серцем і не покладатися на власний розум, на всіх твоїх шляхах корися Йому, і Він вирівняє твої стежки. Отче, ми просимо Тебе керувати кожним нашим кроком сьогодні. Нехай наші рішення будуть вкорінені в Твоїй мудрості, а не в наших швидкоплинних емоціях. Якщо є шляхи, якими ми не повинні йти, обережно зачиняй двері. Якщо є можливості, що відповідають Твоїй волі, зроби їх безпомилково ясними.
Дай нам духовну проникливість, Господи, щоб ми могли розпізнати Твій голос серед усіх інших. Нехай наші серця будуть чутливими до Твого керівництва. Ми не хочемо відволікатися шумом світу. Ми хочемо йти в ногу з Твоїм Духом. Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за цей час молитви та самовіддачі. Ми стоїмо в благоговінні перед Твоєю силою, Твоєю благодаттю та Твоєю вірністю. Ми проголошуємо, що сьогодні день перемоги не завдяки нашій власній силі, а завдяки Твоїй потужній присутності в нашому житті. Ми покриваємо себе кров'ю Ісуса, знаючи, що це наш захист від кожної атаки ворога. Твоє слово проголошує, що жодна зброя, створена проти мене, не буде успішною, і ми вимагаємо цієї обіцянки над нашим життям. Ми докоряємо кожному духу сумніву, страху та плутанини. Ми відкидаємо кожну брехню ворога, яка намагається змусити нас почуватися негідними чи нездатними. Ми проголошуємо, що ми більше, ніж переможці через Христа, який любить нас. Проживаючи цей день, ми запрошуємо вас йти з нами. Нехай Твоя присутність оточує нас, як щит. Нехай Твій мир панує в наших серцях. Нехай Твоя радість буде нашою силою. Господи, ми віримо, що все в Твоїх руках. Ми не будемо боятися того, що може принести день, бо знаємо, що Ти повністю контролюєш ситуацію. Наша впевненість не в наших обставинах, а в Тобі, нашому непохитному Богу. Ми отримуємо кожне благословення, кожен прорив і кожне забезпечення, яке Ти приготував для нас. Ми вирішуємо ходити з вірою, рухатися вперед зі сміливістю та повністю довіряти Тобі. В ім'я могутнього Ісуса ми молимося. Амінь. Що ж, на сьогодні все. Сподіваюся, це відео було корисним для вас. Якщо ви хочете регулярно отримувати корисний та інформативний контент, найкращий спосіб зробити це – підписатися та ввімкнути сповіщення. Продовжимо розмову в коментарях. Поставте «Амінь», якщо ви згодні з цим повідомленням. Дякую за ваш час і до зустрічі наступного разу.